Я вивчав трейдинг 7 днів. Що з цього вийде, подивимось зараз. Спочатку я почав вивчати, як відкривати угоди та що таке лонг і шорт, і відкривав угоди лише з телеграм-каналів, поки сам не вмів аналізувати ринок. І першою угодою в нас був шорт, я його відкрив та отримав 19%. Потім ту ж саму угоду я відкрив у другий раз і закрив вже в 17% прибутку, і в загальному вийшло 37%. Дуже гарно. Ну, а взагалі, угоди з телеграм-каналів теж можуть бути погані, тому що хтось, ну я не знаю, може захочете зробити гірше. Тому треба теж перед угодами продивлятися трішки аналіз графіку. Ну, а в мене вже був один раз досвід з фьючерсами. Я робив даже про це відео, але я там злив 15 доларів, тому я в цьому ролику почав більш вивчати трейдинг та що таке стоп-лоси та take profit, і в мене більш краще це вийшло. Третю угоду я теж ще відкривав з каналу, і вона вийшла в 5% прибутку. П'яту угоду я трішки проаналізував, десь там подивився на графік, і вона вийшла в 5%. В принципі, для початку того, що я почав аналізувати, теж гарно. Потім я подумав, чому б мені не почати аналізувати ринок самому та не відкривати угоди з телеграм-каналів. І це було погане рішення. Я відкрив дві угоди, одна була в мене мінус 36%, друга в мінус 10%. Я їх трішки зачекав, одну я закрив в мінус 5%, а другу в мінус 11%. В принципі, невеличкий мінус, але мінус. Потім мені потрібно було відбивати ці мінуси. Я почав сам аналізувати теж ринок, відкривати, десь було в мінус, десь в плюс, і в загальному я вийшов невеличкий в мінус. Взагалі це експеримент, і я не брав велику суму, щоб все не тратити. Я брав лише 3 долари 15 центів. Зараз в мене 3 долари 6 центів. Ну, невеличкий в мінус. Як на мене, це дуже гарний вийшов досвід, тому що за 7 днів дуже важко вийти на якийсь пасивний дохід. А якщо вам сподобалось таке відео, вліпіть вподобайку. Якщо хочете, щоб я ще зняв, як трейджу по сигналам, то давайте назбираємо 25 лайків. Всіх з наступаючим Різдвом. Заходьте в мій телеграм, посилання буде в описі. Всім пока та удачі!